П'ятниця, тринадцяте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Ще сорок дев'ять українців знов вдома. Сьогодні відбувся п'ятдесят шостий обмін військовополонених. Вперше за довгий час вдалося повернути з російської неволі двадцять три жінки.
Уже дома, котик. Привет, дочечка, привет. Я вже дома, мам, я вже в Україні.
Поблизу нього вибухнув наплічник з мінами і уламок снаряду влетів просто в хребет. Як у Дніпрі після тяжкого поранення відновлюють двадцятичотирирічного командира розвідника.
Я чувствую давление, как я иду, как работаю.
Я відчуваю тиск, як я йду, як працюють м'язи. Ні, йти не важко, важко буде присідати, коли повісять тягар або штовхати щонебудь. Стріляли стоячи, лежачи і в русі. На Дніпропетровщині десантники і поліцейські провели стрілецькі змагання. Яку зброю використовували та хто переміг. Ще сорок дев'ять українців знову вдома. Це воїни Зе Ес У, Нацгвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, захисники Азов, Сталі та цивільні. Серед звільнених з російського полону, зокрема, герої України, військовий медик Віктор Івчук та Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала до Криму до хворого батька. В офісі омбудсмана наголосили, вперше за довгий час вдалося повернути з неволі двадцять три жінки. Сьогодні відбувся п'ятдесят шостий обмін військовополонених. Загалом з початку повномасштабного вторгнення додому повернулися три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців.
Мишенька, я вже дома, котик. Привет, дочечка, привет. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все.
Вночі російські терористи били по Нікопольщині дронами камікадзе і артснарядами. У райцентрі поранена літня жінка, її ушпиталили з осколковим пораненням голови. Побиті три приватні будинки, є руйнування житлового сектору і у Мирівській та Марганецькій громадах. Був обстріл Червоногригорівської. Його наслідки уточнюють. Водночас вже відомо, через вчорашній обстріл в Нікополі практично зруйнований храм. Межівську громаду на Дніпропетровщині включили до оновленого переліку територій в районі бойових дій. Вона в Синельниківському районі, що межує на кордоні з Донеччиною. Про це повідомила Межівська селищна рада. За словами тамтешнього селищного голови, завдяки цьому місцеві зможуть отримати соціальну підтримку.
Мешканці нашої громади мали можливості отримати додаткові соціальні е, виплати або соціальні якісь е, гарантії для перебування як в Межовій, і при, як, при необхідності виїзду з території Межівської громади. От саме з цією метою мною було е, ініційоване е, е, звернення до Мінреінтеграції.
Дві людини загинули, ще дев'ятеро отримали поранення, у тому числі дитина. Росіяни завдали сьогодні авіаудар по Ямпільській громаді на Сумщині. КАБ скинули просто на цивільну інфраструктуру. Пошкоджені житлові будинки, лікарні, відсутнє електропостачання. А в Покровську ворог зранку зруйнував ще один міст. Р Ф обстріляла шляхопровід «Східний», пошкоджене полотно та опори. В ОВА повідомили, автівки рухаються лише з одного боку переправи. Раніше окупанти знищили міст із Покровська до Мирнограду.
Щось не згорить, ось так от виглядає.
А на Франківщині сотні рятувальників гасили пожежу на промисловому підприємстві, що виникла через ворожу атаку. До ліквідації залучили десятки спецавтомобілів, а також три пожежні потяги. Наразі полум'я приборкали. Масштабна схема на сотні мільйонів гривень під час війни. П'ятьом колишнім високопосадовцям Дніпропетровщини оголосили підозру у розкраданні грошей на ремонті доріг. Про це повідомили в НАБУ. Правоохоронці імен не називають, однак говорять, серед них екс-голова Дніпропетровської ОВА. В цей період посаду обіймав Валентин Резніченко. За версією слідства, у двадцять другому році підозрювані уклали угоди на обслуговування доріг замість їх ремонту, щоб отримати пріоритетне фінансування. Оскільки на ремонт в умовах воєнного стану кошти виділялися в останню чергу. Витрати на це обслуговування безпідставно збільшили до півтора мільярда гривень і договори уклали з компанією, пов'язаною з екс-головою ОВА. Експертизи підтвердили, вартість матеріалів була завищена на двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Раніше стало відомо, що йдеться про фірму супутниці Резніченка, яка виявилась фітнес-тренеркою. Всім фігурантам повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років. І за оперативною інформацією анонімних телеграм-каналів, колишнього очільника Дніпропетровської ОВА Валентина Резніченка затримали при спробі виїхати за кордон. Наразі деталі невідомі, а інформація перевіряється.
Отримала підозру замість адвокатського дозволу у Дніпрі Ес Бе У викрила експомічницю судді, яка передавала злочинцям закриті дані з реєстру судових рішень. Її клієнтами були лідери злочинного угруповання. Їх цікавили заплановані правоохоронцями слідчі дії, зокрема обшуки. Так вони хотіли уникнути відповідальності за рейдерство та шахрайство. Натомість обіцяли своїй інформаторці допомогти отримати дозвіл на адвокатську діяльність. Фігурантку звільнили, їй загрожує до шести років в'язниці. Вилучили метамфетамін, канабіс та коноплі. Поліція спільно з Ес Бе У викрила трьох наркозбувачів у Кривому Розі. Вдома у двох чоловіків та жінки виявили нарковмісні речовини та гроші у різних валютах. Наркозбувачку затримали та повідомили про підозру. Правову кваліфікацію щодо чоловіків визначать після проведення експертиз. Триває слідство. Вже завтра, у другу суботу вересня, відзначатимемо День міста. У міськраді наголошують саме день, а не річницю, адже рік заснування викликає чимало дискусій серед істориків. Те, що Дніпро заснувала російська імператриця Катерина – найбільший міф, який багато містян і досі сприймають за дійсність. Чому і невже ціле місто імперці могли створити просто серед пустки? Що тут було до Катеринослава, разом з істориком дослідив наш кореспондент Владислав Авдієнко. Далі про величний край трьох фортець, козацькі битви і спроба росіян знищити нашу історію та нав'язати свою.
Ви точно бачили цей обеліск на Соборній площі. Це найстаріша кам'яна споруда Дніпра. Верстова миля, колись жирний знак імперської присутності Р Ф. Вона показувала відстань звідси до Петербурга. Водночас це один із символів так званого заснування Дніпра Катериною. Чи не найбільший міф в історії міста. І ось чому. Насправді Дніпро зародився на сто п'ятдесят років раніше.
Ми з вами знаходимося в центрі колишньої фортеці.
Історик Святослав Чирук веде залишками козацького міста Новий Кодак в одноіменному районі Дніпра. Майже чотириста років тому тут буквально кипіло життя.
І шинки, і адміністрація Новокодацької паланки, де знаходився військовий двірець. Окрім того, Новий Кодак був відомий своїм великим базаром.
При в'їзді найстаріша церква Дніпра. Нині у камені, а тисяча шістсот сорок п'ятого була зведена повністю з деревини.
Кожні двадцять років дерев'яну церкву перебудовували, тому що деревина – це такий матеріал, який псується.
Тоді у ній зберігали священну реліквію – ікону Новокодацької Божої Матері. Козаки вірили, вона чудотворна.
Козаки вважали, що вона врятувала їх під Перекопом під час однієї з битв. Далі вважали, що вона врятувала їх від чуми.
Тому що була велика епідемія чуми в тисяча сімсот шістдесят другому році, яка заторкнула Новий Кодак.
Новий Кодак був центром однієї з паланок Запорозької Січі. Це щось на кшталт нинішніх обласних центрів. Тут проживали близько п'яти тисяч люду. Крізь місто проходив чумацький шлях у Крим.
Сучасною Полтавською трасою йшов до Нового Кодаку. Тут вони перепливали річку Дніпро. Це була паромна переправа. Три-чотири дні ви могли чекати на свою чергу, щоб сюди перепливти. Звісно, за цю послугу необхідно було заплатити. Окрім того, потрібно було заплатити за те, які товари ви везете.
Нині обриси козацької фортеці можна помітити на мапі та навіть вживу.
Найпевніше, що і це і є якраз залишки того старого фортечного валу. Він, звісно, був набагато вищий.
Та й назви вулиць говорять самі за себе: Старшинська, Фортечна, Старий Вал.
І от якраз оця вулиця, це оцей вал, залишки цього валу.
А, тому і старий вал.
Тому і старий вал, тому що
А ми не догнали вначалі. Чого так перейменували?
Наталія Володимирівна живе на руїнах фортеці вже двадцять років, проте про неї і не чула. Тут було козацьке поселення, і тут фортеця
От, от, от цього я не знала, це точно.
за двадцять років.
За, а хто нас просвіщав тут? Дуже приємно почути і узнати, що в цього місця така історія.
Історія, яку ще тоді намагались знищити росіяни. Петро Перший на знак помсти козакам спалив місто вщент. Та за тридцять років Новий Кодак відроджується із новою силою.
відбудовується фортеця, навіть більше розростається населення.
На іншому ж краю Дніпра розвивається Старий Кодак, розповідає історик Ігор Кочергін.
Вали тоді були висотою чотирнадцять метрів. Плюс ще вежі над ними, так, дерев'яні стояли. І коли, наприклад, хтось з'являвся кілометрів за двадцять, їх було видно.
Це польська фортеця тисяча шістсот тридцять п'ятого року, яка мала не допустити походи козаків на Крим, але майже одразу стала їхньою здобиччю.
Гарнізон перебили, а цього коменданта Маріона посадили на бочечку з порохом і підпалили.
Згодом поляки відбудували більшу фортецю. На її штурм козакам знадобився майже місяць.
Тут було кількасот гарнізон, десь до шестисот, так? Ну і плюс прилеглі якісь там підрозділи. А у українців там було кілька тисяч. А чому не могли взяти? Тобто вали ж з ґрунту, тобто їх зруйнувати майже нереально.
Нині від насипів фортеці лишилося менше третини. Їх знищили за часів Радянщини, перетворивши мальовничу пам'ятку на гранітний кар'єр.
Українська історія їх абсолютно не цікавила, тому ця фортеця вони не сприймали як якусь пам'ятку.
У другій половині вісімнадцятого сторіччя на цьому місці виростає село Старі Кодаки. На лівому березі Дніпра теж була фортеця Богородицька. Диво українського фортифікаційного мистецтва з висоти нагадує черепаху. Її звели сімнадцятого століття у козацькому місті Самар. Нині тут Самарський район Дніпра.
Сюди сходилися шляхи з Царичанки і лівобережної України, з Нового Кодака йшли товари і валки з правобережної України.
І туди далі на Кримське ханство, на Кавказ.
Торгові шляхи зв'язували козацькі поселення у трикутник. Саме тому Дніпро називають містом трьох фортець. А між новим і старим Кодаком виникло поселення Слобода Половиця.
Вздовж Дніпра, вздовж сучасного проспекту Яворницького.
І уявіть, усю цю історію росіяни вирішили перекреслити, змусити українців забути і заснувати Катеринослав. Спроб було дві. тисяча сімсот сімдесят шостого створити серед боліт на Самарі.
Місцина була доволі вологою, постійно була маса комарів, які приносили малярію, люди хворіли і помирали.
А вже тисяча сімсот вісімдесят сьомого обрали пагорб на Соборній площі. Тодішня правителька Катерина помпезно заклала каменюки у фундамент Спасо-Преображенського собору разом з іноземними гостями. От тільки храм спромоглися звести лише за п'ятдесят років, а територія навколо нього майже століття лишалася пусткою.
Міське правління було в Кодаку. В Нових Кодаках фактично і був той Катеринослав. І документи відправлялися саме з Нового Кодаку. Тут нічого не було, ну, у той собор, е, палац той з'явився, тільки Потьомкінський так званий. Тобто перші будинки активно почали з'являтися в тисяча вісімсот сімдесятих роках.
Причина банальна. На горі довго не було доступу до питної води, але росіяни понад усе хотіли створити бодай щось та привласнити цивілізаційні здобутки собі.
Це були козацькі поселення, а не російські. То як можна заснувати нове місто на тому, що вже існує, це тільки росіяни можуть пояснити.
Наше місто формується задовго до Катерини Другої. Якщо ми кажемо, що тисяча сімсот сімдесят шостий рік, дата заснування міста, то ми кажемо, що це імперське місто Катеринослав, який заснувала Катерина.
Але ця дата й досі позначена у статуті міста. Історики кажуть, її треба замінити. Варіантів декілька: тисяча п'ятсот двадцятий, тисяча шістсот тридцять п'ятий, тисяча шістсот сорок п'ятий – дати заснування козацьких міст-фортець. До слова, до дві тисячі першого року День міста ми святкували у травні, коли Катерина заклала свій камінь. Сьогодні ж відзначаємо у вересні. Одна з версій на честь дня народження Олександра Поля.
Почесного громадянина, завдяки якому фактично Дніпро перетворився на потужний промисловий центр. Він народився першого вересня. Травня до вересня.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Денис Єлисавенко.
Тому це до особливо якихось подій не прив'язано.
Новини одинадцятого каналу.
Якщо дев'яте травня прив'язано.
Святкувань до Дня міста не буде. У ці вихідні у парках Дніпра мали б проходити розважальні заходи до Дня міста. Вони були заплановані у парку Новокодацький та Шевченка, а також у сквері Західному. Проте через складну безпекову ситуацію усе скасували, повідомили в департаменті парків та рекреації міської ради. Уламок снаряду влетів через шию та пошкодив хребет двадцятичотирирічного командира-розвідника, який отримав надважке поранення, відновлюють у Дніпрі. Жити в нових умовах навчають у Рекавері, одному з реабілітаційних центрів національної мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для поранених захисників. Як реабілітують молодого командира, біля якого вибухнув рюкзак з мінами? Наш репортаж далі.
Юрію двадцять чотири, до війни працював піцайолою. Коли ж ворог розпочав повномасштабне вторгнення, вирішив, повинен захищати країну.
Я проснулся утром,
Я прокинувся вранці, побачив записку від мами, що почалась війна. Я посидів, подумав і зрозумів, що потрібно брати зброю до рук, і наступного дня пішов до військкомату.
Спочатку його не брали, казали, молодий, за три місяці запропонували контракт. Тоді ж хлопець потрапив у бажану дев'яносто третю бригаду. Шлях почався з Соледару, потім Бахмут.
потом заступили на, на...
Потім заступили на напрямок Авдіївки. Там я отримав поранення. Ми пересувались із сапером. У нього в рюкзаку було близько шести мін протипіхотних, і у мене близько трьох. Осколок залетів у рюкзак, і він вибухнув з усіма мінами. Це було на відстані п'яти-семи метрів від мене.
Сапер загинув на місці, частина осколків прилетіла в Юрія, найбільший потрапив у шию і пошкодив хребет. Тіло нижче грудей паралізувало. Після десяти місяців лікування у столиці на реабілітацію потрапив до рідного Дніпра в один з найсучасніших в країні центрів «Рекавері».
Я чувствую давление, как я иду, как работаю.
Я відчуваю тиск, як я йду, як працюють м'язи. Ні, йти не важко, важко буде присідати, коли повісять тягар або штовхати щонебудь.
Цей «Рекавері» лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць з надважкими травмами.
Завдяки сучасній медицині люди можуть з такими травмами відновитися і навіть вести повноцінне життя. В нього ушкодження йде травма спинного мозку і хребта. І такі травми зазвичай вони важкі. Тренування полягають в тому, щоб навчити пацієнта користуватися кріслом колісним так, щоб він не відчував обмежень у пересуванні.
Із Юрієм тут комплексно працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців за індивідуальною програмою, аби якнайшвидше навчити жити в нових умовах.
На даний момент ми відпрацьовуємо різного роду захвати, дрібну моторику. Він може з легкістю написати своє ім'я, <laughs> номер телефону або, наприклад, там декілька речень. Важко, але він пробує. Ми з цим працюємо.
У складі мультидисциплінарної команди «Рекавері» є лікарі з фізичної реабілітації, терапевти, ерготерапевти, логопеди та психологи. Іноді ці люди роблять надможливе. І Юрій вже бачить результат цієї титанічної роботи.
Начинают возвращаться.
Раніше у мене не рухалися ноги, зараз я можу вже ходити. Починає вертатись чутливість потихеньку. Більш-менш самостійно стаю, перший час взагалі я не міг нічого робити.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
На честь легендарного комбата двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади і Героя України Віталія Бухонка на Дніпропетровщині десантники і поліцейські провели стрілецькі змагання. Найкращих визначали за кількома вправами і нормативами. З якої зброї стріляли і хто переміг, дивіться.
Професійні військові змагались у вправах зі снайперською, штурмовою гвинтівками, пістолетом і помповою рушницею. На полігоні під Дніпром зібрались найкращі стрільці дев'яносто п'ятої, двадцять п'ятої, сімдесят першої, сімдесят дев'ятої бригад, а також цивільні. Снайпер на псевдокомісар каже, це не тільки спортивний азарт, а й досвід.
Куля ніколи не летить прямо, вона підіймається, а потім падає до своєї цілі. Тобто потрібно враховувати ще вітер, який буде на висоті максимального піку траєкторії. Також є поправка на оберт землі. От, тобто, як тільки ви переходите рубіж за кілометр, це треба враховувати.
Стріляли стоячи, лежачи і в русі. Одна з найскладніших вправ – зірка шерифа. І з кожним пострілом мішень активно рухається і влучати іще важче. Змагання провели на честь загиблого героя України, командира одного з батальйонів двадцять п'ятої бригади Віталія Бохонка. Офіцер зе ес у отримав важке поранення під час ворожого обстрілу і помер в лікарні улітку дві тисячі двадцять другого року.
Навіть перебуваючи в надзвичайно складних обставинах, керуючи вже таким, такою великою кількістю людей, виконуючи дуже складні бойові задачі, він завжди знаходив час для мене, завжди знаходив час для своїх батьків.
На змагання запрошували бійців із інших підрозділів, але з об'єктивних причин приїхали не всі. Військові зараз у зоні бойових дій знищують окупантів.
Всі прибули, хто як хоч якусь мали маленьку можливість. Тому що більшість зараз, да, на виконанні бойових завдань.
Більшість показали відмінні результати. У командному заліку переможцями стали бійці сімдесят дев'ятої бригади. Євген Коптів, Денис Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Сьогодні землю накриє потужна магнітна буря. Вона сягатиме шість балів. Фахівці кажуть, така сонячна активність може не лише негативно вплинути на здоров'я людей, а й спровокувати збої у роботі техніки та джерел зв'язку. Українці, які реагують на зміну погоди, можуть відчувати сильний головний біль, перепади тиску та настрою. Тож більше відпочивайте, уникайте стресів та пийте багато рідини. І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі в день двадцять дев'ять градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.